Усім доброго ранку, всім фізкульт привіт! Ми знову продовжуємо з вами проводити веселі, цікаві заняття з нашої рухливої фізкультури. Отже, проводимо весело, весняно та прекрасно наш час. Тож давайте з вами почнемо. Давайте скоро порухаємося, трошки зробимо, пограємося. Ну і, звичайно, піднімемо собі настрій, піднімемо собі силу. Тож фізкульт всім привіт!
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітають, своїх друзів зустрічають. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо. А я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаєм, друзів радісно вітаєм. У дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Весело пісні співаєм, ранок разом зустрічаєм. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
Отже, ви погуляли, покрокували, трохи помандрували, а зараз ми з вами трошки зробимо невеличкі вправи для того, щоб зарядитися на веселу гру. Але це згодом. А зараз покажіть мені, як ви вмієте робити класні веселі рухи під музику. Тож увага на екран, повторюйте всі рухи, які я буду вам показувати.
Усім привіт! Ну що ж, давайте зручно, зараз зробимо руханку сонечко.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба ллє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бринить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте.
Порухалися? Молодці! Зараз ми з вами пограємо. А гра, вона називається проста. Мандрівники. Тож ми будемо з вами зараз мандрувати і показувати якісь рухи. Тому слухайте уважно ведучу та повторюйте рухи за мною. І покажемо, які ми веселі, класні мандрівники. Правила гри прості. Давайте починати!
На пероні ми стояли, поїзд швидко посідали. Швидко потяг поспішає і до лісу під'їжджає.
Ось зупинка лісова, вибігайте, дітвора. Тут зайчат ми привітаємо, разом дружно пострибаємо. Час вагончики сідати, будем далі мандрувати. Ось зупинка річкова, вибігайте, дітвора. На бережок присіли і рибку ми зловили. Час вагончики сідати, будем далі мандрувати. Ось зупинка лугова, вибігайте, дітвора. Всі, як бджілки, загуділи, дружньо роєм полетіли. Час вагончики сідати, будем далі мандрувати. Під'їжджаємо до гори, далі пішки всі пішли. На вершині зупинились, навкруги всі подивились.
Поспішили ми з гори і вагончики пішли. Швидко потяг поспішає і до моря під'їжджає. Потяг на бережку зупиняється, і пляжний сезон розпочинається. Час в вагончики сідати і додому повертати.
Молодці, діти! Помандрували, покрокували, зробили класні рухи, пограли. Ну, а мені час вже з вами прощатися. Не сумуйте, ми скоро знов з вами побачимося. Тож до нових зустрічей, фізкульт всім, пока!